Близько 14 мільйонів українців вважають, що війна вплинула на їхній психоемоційний стан. Такі дані на початку року озвучив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Власне, що допоможе тримати нас у тонусі і не піддаватися паніці, ми обговоримо у черговому випуску програми «Будьте здорові!». Гостя нашої студії Катерина Назарова, медична директорка Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я. Пані Катерино, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пані Катерино, якщо говорити за рік повномасштабної війни і, власне, за цей час, то певно, що попит на підтримку, на допомогу від психологів і психотерапевтів зріс. Ну, власне, про це насправді багато говорять в Україні. В розрізі вашого закладу, як це змінилося, як вплинуло і віддзеркалилося на роботу персоналу?
Угу. Ну, психологічна служба нашого центру, вона, як і більшість наших українців, з початку повномасштабного вторгнення видихнула, узяла себе в руки і почала працювати на перемогу. Ну, якщо серйозно, то дійсно в нас відмічається, ну, тенденція характерна як і для усієї України, і це, ну, цифри, які озвучив міністр охорони здоров'я, вони перекликаються з цифрами, які були озвучені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Там було вказано, що близько 10 мільйонів українців будуть мати чи мають ті чи інші проблеми психологічні, пов'язані з тими подіями, які ми зараз проживаємо. Так само ця тенденція спостерігається і на Хмельниччині. Якщо говорити про наш центр, то значно зросла кількість відвідувань і, оперуючи статистичними даними, в нас, якщо у 2021 році це було десь серед мешканців області, в нас до 60 тисяч консультацій, то за 2022 рік кількість консультацій зросла до більше ніж 70 тисяч. Ну, крім того, нами було проведено близько 500 консультацій нашими фахівцями для внутрішньопереміщених осіб, з них близько 100 діток. Крім того, зараз, я вважаю, що це дуже важлива така штука. В липні 2022 року у співпраці з Міністерством у справах ветеранів ми почали працювати за програмою психологічної реабілітації та підтримки військових та членів їх сімей.
І було проведено близько, не консультацій, а було надано допомогу близько 600 людям за цією програмою. Ну, це такий наш маленький здобуток, і я думаю, що це, ну, важливо. І також через вашу платформу хочу звернутися до людей, що якщо дійсно потрібна така допомога, то не соромтесь, не бійтеся, звертайтеся.
Ви щойно сказали, що дійсно клієнтів в медичному закладі побільшало, зважаючи на статистику 21-22 року. А якщо ми говоримо про тих пацієнтів, клієнтів, які отримували консультації спеціалістів, чи спостерігали ви певне, можливо, загострення на фоні оцих воєнних подій? Що ви можете ще про це розповісти?
Угу. В нас раніше, в довоєнний час, переважно звертались люди, які мають ознаки таких хронічних психічних порушень, мають інвалідизацію, це пацієнти з розладами шизофренічного спектру, це більш такі органічні розлади. Зверталися за отриманням підтримуючої терапії, за отриманням якихось соціальних там пільг. І зараз ми бачимо таку стрімку тенденцію до збільшення кількості людей з розладами невротичного та пов'язаного зі стресом спектру. Крім того, завдяки збільшенню штату психологів, так, в 2021 році у нас був один психолог, зараз у нас їх 7. В тому числі в нас є дуже гарна когнітивно-поведінкова психологиня з Харкова і дитяча психологиня з Бердянська. То завдяки цьому в нас зросла істотна кількість людей, які звертаються за психологічною допомогою, не маючи психологічного розладу, а маючи певні труднощі з подоланням отих всіх викликів, з якими ми стикаємося. Але ми маємо бути свідомі, що тенденція до зростання посттравматичного стресового розладу вона є, але ми маємо, ну, якби інструмент, як з тим боротися, і ми нація, яка вибрала, знаєте, як є гасло Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії вистояти, перемогти і відродитися. Тобто ми маємо таке гасло і всім нашим народом.
Я от хочу пригадати на початку повномасштабної війни, коли психологи активно, навіть психотерапевти проводили консультації для українців, зокрема для мешканців громади, внутрішньо переміщених осіб. Цей процес відбувався в онлайн-форматі. Ми розуміємо, чому, тому що, знову ж таки, постійні тривоги, незрозуміла ситуація, що буде чекати, як ми всі фактично дистанціювалися. Далі формат набув такого змішаного, ну, скажімо так, формату, перепрошую, але потім ми вже отримали фактично можливість очно спілкуватися зі спеціалістами.
Мгм.
Чи можна вважати, що якийсь з цих напрямків є більш ефективний, чи це буде неправильно?
Мгм. Ну, тут це таке досить дискутабельне питання. Спочатку ми, як і всі, ну, адаптуємося, і ми зараз в процесі адаптації до всього того, що відбувається. Спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення, вони такі трохи розмили межі між онлайн, офлайн консультаціями. І наразі так, щоб сказати, що однозначно щось добре, щось погано, ми не можемо, тому що всього того і в того є свої плюси і мінуси. Ну, пацієнтів з такими важкими психічними розладами, звісно, ми оглядаємо офлайн. Але, зважаючи от на реформу медичну, виписати ліки таким пацієнтам ми можемо також онлайн. Простежити динаміку їхнього стану також ми можемо онлайн за допомогою тестів мережі інтернет. Щодо психологічного консультування, то є свої плюси і мінуси. Серед плюсів там, людина може перебувати вдома в себе в безпечному середовищі. Це економить час. Якщо людині потрібна, ну, якщо є труднощі з... Ну, якщо людині потрібно проконсультуватися анонімно, то можна це зробити анонімно. Зараз от ми працюємо з військовими, в тому числі вони не завжди можуть фізично прийти, а труднощі з коригуванням емоцій, там інші якісь проблеми в них є, і вони можуть звернутися з тою ж програмою Мінветеранів онлайн, там, ну, якби це окремо прописано. От, щодо мінусів, однозначним мінусом є те, що у нас людина – це соціальна істота, і вона потребує спілкування, якби такого контакту фізичного, а його немає. Тому також, ну, тому тут досить багато можна про це говорити, і, ну, ми так працюємо, такий час. <laughs> От, то.
Ось так.
Ще одне ствердження, яке я, в принципі, натрапила, це мережа інтернет, звичайно, джерело таке, де можна натрапити на будь-що, але тим не менше, що зараз людей важливо стабілізувати.
Мгм.
Тобто, фактично, під час певних розмов чи консультацій, якщо вони будуть тривалі, чи, ну, скажімо так, в часі обмежені, не занурюватися так глибоко в ту проблему, чи там торкатися певних спогадів дитинства, чи це теж є вірним таким кроком?
Мгм. Дивіться, на це питання я б сказала так, що постійні роздуми, румінації про те, що чому так сталося, що викликає ці всі страхи, тривоги і так далі, воно може працювати як снігова куля, і воно може нас заглиблювати все далі і далі, далі в ті всі переживання, і це нічого хорошого не дасть. Зараз є важливим дійсно стабілізувати людину тут і тепер. І працювати з емоціями, які викликаються тут і тепер. Зокрема, в нашому центрі облаштовано кімнату VR-терапії, де закуплено закладом два шоломи віртуальної реальності. Один з них працює в нас, фахівець в кабінеті приймає клієнтів. Інший шолом в нас працює, так би мовити, в полі. Ми з ним, наші фахівці, які працюють з військовими, вони з ним займаються, користуються ним в умовах госпіталів, закладів, де наші воїни перебувають на реабілітації, на лікуванні.
Користуються, так?
Це методика досить нова, і вона допомагає подолати оці такі стреси, допомагає заспокоїтися, працює з фобіями, працює у комплексі з посттравматичним стресовим розладом. Тому ну, це є важливо. Так.
Хочу, щоб ви трошечки детальніше зупинилися на тому, як вони працюють, тому що, ну, можливо, це важко пояснити, краще раз спробувати, але тим не менше.
Мгм.
Там, відповідно, є певне зображення відео, так, якими вони є, тобто чи багато їх є відео, тому що ви кажете, багато дуже функцій виконують усі технології, ці окуляри допомагають.
Мгм. Мгм. Ну, наразі в нас в кабінеті ми, до речі, саме оснащення кабінету, те, яке він має бути, ми узгоджували з фахівцями, які працюють в цьому напрямку, які мають певні напрацювання. В кабінеті працює фахівець, який підбирає певну програму. Зараз ми працюємо з такими техніками mindfulness. Це техніки релаксації, техніки заспокоєння. І ну, якщо, умовно, лікар підбирає певну програму для кожної людини, в залежності від потреб.
До прикладу, це може бути для однієї людини, в залежності від психотипу, це може бути якийсь струмок, якась така, не знаю, космічне середовище. Для іншої людини це щось більш активне. Тому тут треба спілкуватися, фахівець спочатку спілкується, а потім вже підбирає певну програму. Наразі в нас також є можливість працювати зі страхами, з фобіями. Це страх висоти, страх павуків і ще такі розповсюджені навіть страх публічних виступів для того, щоб в безпечному середовищі людина могла з цим це пропрацювати, тому що ми, знаєте, страх ми можемо подолати виключно тоді, коли ми подивимося йому в очі. От, тому так. А зараз в команді з цим київським стартапом, ну, це дуже такі прекрасні люди, і я задоволена знайомству з ними, тому що це такі дуже ресурсні люди, які це невеличка спільнота програмістів, юристів і психотерапевтів, які розробляють це програмне забезпечення, вони надали його нам абсолютно безкоштовно, і вони, ну, знаєте, працюють так само, як я вже казала, на перемогу. Тобто, і зараз вони розробляють за програмне забезпечення для якісної роботи з посттравматичним стресовим розладом. Це не просто, знову ж таки, картинка, а застосовуються методи когнітивно-поведінкової, МДР-терапії, тобто це все, здається, там струмочок, водичка, але за цим стоїть величезна праця.
Такі технології впроваджені взагалі не в багатьох містах України. Хмельниччина стала другою за ліком, так, після столиці. Що це дасть, можливо, для наших клієнтів, можливо, через те, що у нас багато внутрішньо переміщених осіб? Що ми задля цього вже отримуємо в перспективі, на що ми розраховуємо?
Угу. Так, дійсно, ця технологія зараз в Україні не надто поширена, на відміну від західного світу, де широко застосовуються дані методи. В нас це є в госпіталі ветеранів в Києві, в Лісовій Поляні, і в нас в Центрі психічного здоров'я. Що це дасть? Це дасть, ви правильно кажете, це дасть ресурс для того, для психологічного відновлення, для плекання такої, знаєте, психологічної стійкості, резилієнтності, як мешканцям області, так і внутрішньо переміщеним особам, які пережили страшні події подекуди, і вони не можуть самотужки цей ресурс віднайти.
Намагаєтесь ви і допомогти віднайти ресурс навіть для найменших, так? Я так розумію, що клієнтів, українців. Вас не так давно ще й запрацювала сенсорна кімната, <clears throat> перепрошую, знаю, що розрахована вона на діток від 3 до 16 років. Як працюєте? Як стабілізуєте їх, тому що там теж кілька є функцій, це і емоційний стан. Як дітки на такий підхід реагують?
Дітки дуже гарно реагують <laughs> на цю кімнату. Також за допомогою небайдужих людей, меценатів, ми змогли облаштувати сенсорну кімнату. Насправді це, ну, методи сенсорної інтеграції, вони досить такі давно, це близько більше 40 років в Нідерландах почали це застосовувати у школах для дітей з проблемами в навчанні. А перша, хто заговорив про сенсорну кімнату, це Марія Монтессорі. Я думаю, що багато хто знає. От в нас є як темнова, так і світлова сенсорна кімната. Як вона працює? Вона працює на стимуляцію усіх органів відчуття. Це слух, нюх, зір, вестибулярні речі, дотик. Для цього є певне обладнання, ну, для кожного з цих є певне обладнання. У нас є дуже гарний басейн сухий, нам надали обладнання, сенсорну підлогу, яка коштує більше 120 тисяч гривень. Інтерактивну підлогу для роботи з дітками, які мають і затримку розвитку, розлади спектру аутизму, так і для пропрацювання різних стресів, пропрацювання різних тривожних станів дітей, які пережили, які переживають зараз те саме, що й дорослі. І ця робота в цій кімнаті, вона дозволяє діткам відчувати безпеку. Відбуваються також всі заняття під наглядом і за програмою, розробленою або логопедом, або дитячим психологом центру. Знову ж таки, це абсолютно безкоштовно. За попереднім записом можна звертатися так.
Яким чином? Через педіатра? Як комунікувати, щоб була можливість потрапити?
Щоб потрапити, це можна або через педіатра, або звернувшись за телефонами нашого центру, який є в мережі, до дитячого психолога, через запис до дитячого психолога, психіатра або логопеда.
Скільки нині діток вже стали відвідувачами сенсорної кімнати?
Ну, наразі я так затрудняюсь сказати точну цифру, але в нас вона не пустує, це точно. У нас щодня вона працює або з 9 до 1, або з 1 до 16, і практично завжди там йдуть заняття. Заняття десь близько години, тобто, ну, якщо так порахувати, то
Попит є.
Попит є, так.
Пані Катерино, наша телерадіокомпанія «Місто» бере, крім того, ще участь в всеукраїнському проєкті. Ми в рамках цього проєкту спілкуємося з представниками і колегами з різних куточків України. І от, до речі, одна із тем була це психологічна підтримка і допомога на місцях, власне, у регіонах. І от до цієї теми ми так приєднали ще опитування наших дописувачів у Фейсбук. І от я хочу, щоб ви почули результати, власне, цього опитування.
Угу.
Звучало питання так, зважаючи на те, що через війну багато українців потребують психологічної підтримки, не усі за нею звертаються. От було, власне, питання, чому? Те, що соромно, 6% людей відповіли, не визнають проблему 64% опитаних і не знають, куди звертатися, такої думки 30% були наших підписників на сторінці у Фейсбук. Власне, варіант «не визнають проблему» перебрав на себе найбільший відсоток. От, якщо можна, хотілося б, щоб ви теж прокоментували, от, чому так і хто нам допоможе, власне, зрозуміти, чи є в нас проблема, чи її немає.
Ну, наша психіка, розумієте, це не те, що ми можемо потрогати. В нас, в людей часто виникає, є така поширена думка, що ну, там, погано сплю, погано себе почуваю, і тривожуся, я впораюся сам, нащо мені ті фахівці, і я, типу, мені це не потрібно, я впораюся сам, я, ну, і в такому дусі. Але чи ми говоримо собі так, коли в нас болить зуб, до прикладу? Чи ми говоримо, що я впораюся сам, я сам собі його запломбую, чи ми говоримо, що я силою думки, з таким ось автотренінгом собі зроблю так, що мене зуб перестане боліти? Ні. Ми йдемо до стоматолога, і це рішення дорослої, свідомої людини. Так само рішення звернутися до фахівця, коли ти маєш певні труднощі психологічні, це також рішення дорослої, свідомої людини. Наразі в нас є доступ до різних інтернет-ресурсів, буває не дуже добрих, а буває і добрих, і ми можемо себе в дечому діагностувати для того, щоб зрозуміти, чи дійсно це є якась така проблема вагома, чи це якісь незначні переживання. Що я хочу також через ваш майданчик, ну, донести до людей, в першу чергу потрібно прислухатися і розуміти себе. Якщо ви маєте проблеми зі сном, з плаксивістю, з зниженням настрою, але це, по-перше, не впливає на ваше повсякденне життя, а по-друге, після такого якогось відновлення після відпочинку ви цього не відчуваєте, якби ви почуваєтеся ок, то так дійсно ви можете справитися самостійно. Але якщо після відпочинку ви не можете впоратись, вам все одно погано, і це руйнує ваш побут, то звертайтесь до фахівців. І інколи навіть таке маленьке втручання людини, яка навчена тому, може зробити величезні кардинальні зміни і покращити значно якість життя людини.
І, пані Катерино, на завершення ви сказали такий момент, загадали, що людина може сама собі допомогти. Як ми це можемо зробити, чим ще маємо озброїтись, щоб дійсно тримати себе у тонусі і фактично не піддаватися різним стресам?
Ну, стресові події, вони можуть впливати на людину і вести до негативних наслідків тоді, коли у нас не вистачає ресурсів на відновлення. Тому я буду зараз говорити банальні речі, але нам потрібно отримувати ресурси на відновлення. Це можуть бути такі елементарні штуки, як відпочинок, як спілкування з рідними, спілкування з якимись близькими людьми, книжка, молитва, якийсь перегляд фільму. Тобто те, що приносить людині релакс, те, що може підзарядити оту батарейку. Ми от часто турбуємося про те, щоб підзарядити пауербенк, але ми не турбуємося про те, щоб підзарядити себе. От, тому ми маємо в той момент, коли ми шукаємо зарядний пристрій до пауербенку, згадати, що ось нам потрібно якось іще зайнятися собою і якось допомогти собі.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові», бережіть себе і Україну.